Народ!
Скільки
Добре є, добре є.
Куда?
Нас уже десять людей.
Заходи!
Все, пробуй. Отже, ви є свідками експерименту.
Ой, хорошо така. Ножички.
Три, чотири.
З піснею.
Рахуйте, скільки виходить.
Так.
Ручку, ручку.
Руса, давай багажник.
П'ять. Шість.
Так відео знімати, що так багато
Сім.
Залили.
Вісім. Дев'ять. Я десятий. А так. Це вже десять вийшло. Да. Так, далі.
Аккуратно, притримуйте.
Одинадцята.
Це десь було в Монголії ролик є відео.
Одинадцятий. Дванадцятий.
Як приїжджають діти в школу, приїжджають. Приїжджають діти в школу.
Тринадцятий.
Там такий, і там такий пазик.
Чого ти не виходиш по кругу так з багажника?
Свята?
Це що, другий круг?
Акуратно, Свята.
Чотирнадцятий. І п'ятнадцятий.
Там скільки ще десять?
Це було чудо, народ. Слава Богу. Брати і сестри, я мушу признатися вам, що я повернувся в дитинство сьогодні. Тому що пам'ятаю, як тут бував ще дуже малим хлопчиком. А дядя Боря, мій гарняк, брав мене разом з тітю Женєю сюди. Пам'ятаю, тут весілля було, пам'ятаю, на зібранні було. Пам'ятаю, як дім молитви будувався. І пам'ятаю, як мій тато не раз тут бував, чи то зимою, чи то літом. Ну, багато спогадів. Сьогодні ми до вас завітали із групою молоді, котрі зібралися для того, щоб поспілкуватися. І не тільки щоб спілкуватися, а для того, щоб поділитися з вами Словом Божим, щоб порадіти. В ці дні ми по-особливому згадуємо Різдво Христове, і цією радістю ми бажаємо поділитися з вами. Наш шлях до вас був, я би сказав, навіть героїчний, тому що нам вдалося дуже потіснитися так в одному бусику для того, щоб прибути до вас, але, слава Богу, це все відбулося благополучно. Хоч і на дворі холодніше, але у вас дуже всередині уютно. І добре, що ми мали такий е, гарний час поклоніння Богу, роздумів а, над Його Словом Святим. Тому ми вам запропонуємо кілька пісень і також вірш, роздум, роздум над Словом Божим. І закликаємо вас слухати це не просто як концерт, а щоб ми разом об'єдналися. У нас сьогодні така пропорція, більшість гостей, ніж слухачів, але а, Я вірю, що вас буває більше. Е, і, можливо, кажіть своїм братам і сестрам, щоб вони кожного разу бували, бо не знають, коли можуть приїхати в гості. <laughs> Знаєте, це нам нагадує про те, що е, колись Христос сказав, що так Він з'явиться несподівано. Тому бажано, щоб ми все-таки були на цьому місці. А я передаю вітання від мого тата, від, мого, від моєї мами, котрі б дуже б раді були бути тут з вами, але вони на іншому кінці світу, а там, де зараз не так холодно, в Каліфорнії. Вони дуже бажають, щоб я б не просто прийшов додому і сидів тут в Чернівцях, а десь бував у церквах. Тому я вирішив і з собою взяти наших друзів. А ми є з кількох областей України. І як ви бачите, ми не всі однакі, серед нас є один особливий брат, він до нас прибув аж із Африки. У вас бували колись гості з Африки? Ще ні, правда? Тому а, це нам нагадує про те, що з різних континентів є діти Божі, і ми в Христі є єдині. А, по мірі е, зібрання я буду ще трошки е, коментувати, а зараз ми будемо співати пісню для слави Божої.
Siyahamba kukwanyenkwenkos, siyahamba kukwanyenkwenkos, siyahamba kukwanyenkwenkos, siyahamba kukwanyenkwenkos, siyahamba, hamba siyahamba, hamba siyahamba kukwanyenkwenkos, siyahamba, hamba siyahamba, hamba siyahamba kukwanyenkwenkos. То крім тебе сяє в небеса, то крім тебе сяє в небеса. О Господь, мені потрібний ти, о Господь, мені потрібний ти, бо мій скеля, скеля серця мого, о мій Боже, скеля серця мого, так. Бо мій скеля, скеля серця мого, о мій Боже, скеля добра навіки. Слава Богу!
Знаєте, мені нагадалося місце з Писання, але взагалі <clears throat> ми як е, браття і сестри, ми як діти, які усиновлені Христом, е, те, що ми маємо дати цьому світу, е, Він живе в нас, надія слави. І мені нагадалося місце з Писання, це де написано в Римлянам чотирнадцятій главі, сімнадцятому вірші написано, що Царство Боже – це є мир, праведність і радість в Дусі Святому. Якщо Слушай, ты зачнешь и родишь сына, и назовешь его Иисусом. Он будет велик, и его будут называть Сыном Всевышнего. Господь Бог даст ему престол Давида, отца его. Он вовеки будет править народом Иакова, и его царство не будет конца. И Мария спросила у ангела, как же будет это, если я не замужем? Тобто вона продовжила, як це буде. Тобто вона якби не те, що там сумнівалася, але як це буде? Тобто по-людському вона ж ще не замужем.
И тогда льется пусть слава и хвала Иисусу, ликуй, земля, ведь открыты небеса. Родился Царь, и грех мира разрушен. Иисус, Иисус, ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, о Иисус, ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, Спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, о Иисус. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла. Над вертепом зоря ясна, світові засіяла, як людина пеленками Боги повився, як людина пеленками Боги повився. Тиха ночь спустилась над землею, утихло все в преддверии Рождества, и небо освещается звездою, сияет Вифлеемская звезда. Святая ночь творение ликует, святая ночь спасение несет.
И ангелов хор небо торжествует, и песню счастья радостно поет. Слава, слава Вышнем Богу, мир на земле, людям благоволение. Слава, слава Вышнем Богу, мир на земле, людям благоволение.
Поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що цю дитину, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Так само, як пастухи свого часу, ми могли вклонитися йому і в двадцять першому столітті. Звичайно, що всіма думками я не зможу зараз поділитися, всіх пісень ми сьогодні не переспіваємо. Я дякую Богу за можливість таку, що ми мали сьогодні завітати до вас. А також, користуючись можливістю, запрошую вас, якщо коли маєте таку можливість, і в Шерівцях побувати. Це не так-то вже далеко. Колись ми йшли до вас пішком, можливо, не дуже такими підготовленими ми прибули до вас, але е, цей така свіжість, цей холод трошки нас змусив, знаєте, організуватися і не сидіти на місці, трохи рухатися навіть. Хай вас Бог рясно благословить. Також дякую за спогади хороші про мого батька, про дитинство, про таку молоду юність, яку а, ми разом пережили з, з вами. Хай вас Бог рясно благословить, і я вас всіх запрошую до молитви. Амінь.
Господи Ісус, Господи, в багатьох церквах, Господи, Ти знаєш мою сім'ю, як далеко.
Для слави Твоєї ми це просимо. Ім'я Ісуса Христа, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне променисте, ліси, озера, ниви і поля.
Без краю степи, синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край. У Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
А воно завжди добре виходить, спонтанно.
Звичайно.
Може, кому каву зробити ще?
Ні, це дуже довго, а нам треба на зібрання їхати.
Недовго, три секунди.
Нас зовут христиане, Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя,
Нас зовут христиане.